Водойма велетнів Прилбичі. Це найбільше спортивне озеро в Україні. Коли приїжджаєш сюди, одразу думаєш за неї. Коропа на ім'я Ліля. Це водойма, де живе найсмачніший карась. Хвилі, що нагадують шум моря, та крик чайок, звуки відпочинку та спокою. Ми розташували наше житло на ці дні та заряджались енергією водойми. Підготували колиску для монстрів, що тут живуть. А на фоні деренчав трактор, який витягав машини з сусідніх секторів. Ми приступили до маркеріння, прощупували дно та малювали орієнтири нашого свіму. Весняний вітерець нашіптував нам секрети Прилбич, долинали голоси рибалок та звуки сигналок, що спрацьовують. Ароматні насадки готові, стіки також. Ми готові зустрічати велетнів водойми. Друзі, усім привіт! Раді вас вітати на нашому ютуб-каналі. Сьогодні ми приїхали на водойму Прилбичі, та як ми готуємось до Кубку Львова, де виступаємо у складі клубу Г К К. Сьогодні у нас в планах вивчити сектор, комбінувати з насадками, монтажем, кормом, розібратися взагалі, що краще працює.
Також сьогодні ми вам покажемо, як виглядає наш монтажний столик, що на ньому знаходиться, що завжди під рукою. Ну і, звичайно, в планах половити гарну рибку.
В цьому відео ми також для вас розіграємо два приємних подаруночки, які будуть за перше та друге місце. Ну і за нашою гарною традицією ми заховаємо подарунок для вас, для відвідувачів водойми Прилбичі, який саме це буде всередині відео, тому будьте уважні, не пропустіть. А от і сам конкурс. За, за друге місце ми розіграємо ось такий пелет, набір попапчиків та вафтерси і два ліквіди.
За перше місце ми розіграємо відерко Fox, а також одноразову акцію двадцять відсотків на покупку товару в магазині Карпенко, який знаходиться у Львові на районі Левандівка, вулиця Широка, вісімдесят вісім. Ззаду цієї емблемки написаний секретний код, який буде знати лише переможець цього відра, який зможе зробити замовлення за цим промокодом. Неважливо, чи ви будете зі Львова, чи з Києва, чи з Вінниці, все одно ви зможете замовити, адже у хлопців є інстаграм-сторінка, тому усім щасти! Умови конкурсу. Перше – це поставити моцного лайка під цим відео. Друге – це написати гонорового коментаря. А третє – це бути підписаним на наш YouTube канал. Результати конкурсу будуть оголошені на нашому YouTube через сім днів, а також на нашій інстаграм-сторінці. Тому слідкуйте.
Що ж, коли дівчина малює маркерну карту, вона виглядає ось так. Ліве вудилище у нас на дистанції сто п'ятнадцять метрів. Вітер у нас йде вправо до дамби. Тут у нас дамба знаходиться. Тут ми будемо кидати корм на сто п'ятнадцять метрів, а тут ми будемо ставити наш, наше вудилище. Тобто лівіше корму, зустрічати рибу. Правим вудилищем ми будемо висуватися далі. Спочатку починаємо з дистанції сто двадцять, потім сто тридцять, сто тридцять п'ять, сто сорок і так далі. Ну і знайшли собі е, меншу дистанцію на третє вудилище, яке ми будемо задіювати на вечір на дистанції сімдесят метрів. Ось такі точки ми вибрали для себе. Якщо не буде результату, будемо, звичайно, що зміняти. Так як ми приїхали на дві доби, буде час. Чекаємо.
Трішки хочу вам розказати про те, як ми розклались. Тут в нас кухня, дрова, холодильник, відро круша річманки, до речі, з магазину Карпенко. Про нього ми більш детально пізніше розповімо. А теж кухонні всякі штучки, корма, жестяні баночки Робін, відра, всякі штуки там спомби, П В А-система, рукавички для спомбління. Також у нас тут стоять вудлища. В палаці поки ми розставили ось так, наша розкладушка, ковдрики, коцики, водичка, тут в нас техніка і насадки, також балон, робоче місце, столик з всяким грузики, ось це все для монтажу. Також у нас тут є метод мікси та стік-мікси, наші насадки. Так ми розташували наші вудлища. Ловити ми будемо на три палки, а також мат і підсак, і відерко для поливання риби.
Кожен закид вудки – це шанс на вдалий улов, а виважування риби – це завжди емоційно та захоплююче. Примхливу рибу ми приманюємо зернятами робін. Аромат, що стояв довкола, викликав неймовірний апетит у нас. Що ж робиться з рибою на дні водойми, страшно й уявити. Неважливо, чи ви досвідчений рибалка, чи новачок, який лише збирається взяти в руки вудку. Риболовля завжди подарує вам незабутні емоції та враження. Красивезний захід сонця відправляє нас у ніч.
Зараз ці коробочки нові вийшли, там блін, гачочки непогані. Думаю, може.
Дуже круто, що ви додивились це відео до середини, адже ви зараз дізнаєтесь, що саме та де ми заховаємо на водоймі Прилбичі. Отож, це грузило, пуля, яка знадобиться вам на Прилбичах. Також це кліпси від Неш, штопорці та баночка попапів від ка те ел Bon Appetit Есер Фрут Полуниця. Ми знаходимося зараз в п'ятдесят першому секторі, і тут знаходиться ось така гора каменів. І між ними буде лежати ось цей приз. Подаруночок захований, він знаходиться ось тут. Ну а пощастить вже найшвидшому та найуважнішому. Що ж, друзі, хочу вам трішки детальніше розповісти про наш монтажний столик, що завжди знаходиться під рукою, чим ми користуємось взагалі. Отож, на такому величезному столі, як ви бачите, стоїть такий невеличкий маленький монтажний столик. Тут знаходяться наші любимі насадки, баланси та попапчики від ка те ел. Також стоїть ножик, щоб підрізати насадку, а також топорці різні, такі от більші, менші, дві голочки, одна для одягання попапа, а друга для одягання стіка, щоб він, бачите, отут так закривається і стік не пошкодився. Також ножниці, П В А-система, якою робляться самі стіки. Також тут у нас знаходиться поводковий матеріал, лідкор та е, маркерний еластик, маркерна резинка. Ну і, звичайно, самі, сам пейджер, щоб бачити, як проходить клювання. А далі в нас знаходиться П В А-сітка одразу під боком. Ми вам про неї вже розповідали. Також тут стоїть у нас шоклідер, ручка, зошит для запису дистанції, можливо, щось зміниться. Також у нас тут стоїть величезний бокс з всіма рибацькими детальками. У нас тут є грузи маркерні і такі закидочні. Також у нас є тут гачки. До речі, ми користуємось на цій риболовлі гачками Hayabusa К один та Мікса восьмого розміру. Hayabusa десять. А тут в нас стоять також три е, поводкових матеріали. Тут взагалі знаходяться усі розхідники. А тут в такій коробочці в нас знаходяться е, стіки, які ми вже потім одягаємо на оснастку, а також на пальчник, е, стік мікси, метод мікси. І також знаходиться вода для перевірки насадки. Ось так виглядає наш робочий столик. Буде цікаво послухати, що ж у вас знаходиться під рукою. Обов'язково напишіть в коментарях, а ми їдемо далі. Унікальна річ, яку нам подарували наші друзі Толік та Віка. Ця круша допомагає подрібнити бойли та горіх у великих об'ємах за короткий час. Різнокаліберні леза дають змогу створити суміш із частинок різних розмірів. Горішок Робін став ще смачнішим. Прозора кришка дозволяє насолоджуватись процесом крушіння. Об'єм сімнадцять літрів.
Дальня точка. сто тридцять метрів.
От і розлетілася наша насадка. BigWin. Нарешті дочекались. Нарешті. Спрацювала дистанція сто тридцять.
Прилбичі важка водойма. Примхлива тут риба, але вона тут є. Дивіться, яка вона гарна. Хто в коментарях до цього відео напише правильну вагу риби або ж найближчу до правильної, отримає від нас приємний подаруночок. Ось наша риболовля підійшла до завершення. Риболовля на Прилбичах дві доби – це ще той виклик, я скажу вам. Адже шалений вітер, який ускладнював нашу роботу, закид вудлищ, зносить все на світі, обвітрив лице і болото, яке всюди, просто всюди. Але тим не менш ми приїхали сюди не на відпочинок, ми приїхали сюди е, виконати свої поставлені цілі та підготуватися до Кубку Львова.
Значить, по дистанціям. Спрацювала точка сто тридцять метрів. Також мала один схід на дистанції сто двадцять метрів. Ну і вчора перевіряли ближні дистанції сімдесят і сто п'ять метрів. Зліва ми бачили дуже часто вихід коропа, але це було далеко. Це під метрів триста, що фізично ми не могли докинути туди водилище.
Насадка, яка спрацювала, це поп-ап BigWin від ка те ел. Також хочеться ще сказати, що Прилбичі ще не готові приймати короп'ятників, адже вода ще не прогріта, риба ще не до кінця активізувалася, а якщо активізувалась, то її потрібно шукати на мілині. Також хочемо вас попередити, якщо ви плануєте їхати на Прилбичі, заздалегідь дивіться на погоду та добре обирайте сектор, адже при нас було витягнуто дві або три машини трактором, люди просто застрягли, бо не змогли виїхати. До речі, про Кубок Львова. На нашій інстаграм-сторінці під час турніру я буду вести прямі трансляції, вести історії, показувати, як хлопці виступають на Кубку Львова, як вони працюють, як то кажуть, зайду всередину. Все показувати не буду, але щось ви дізнаєтесь. Спасибі, що приділили цей час нам, що подивились наше відео. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі на водоймах. Усім па-па!
Всім па-па!